Звертаю вашу увагу саме на те, що у цієї пили є плавний запуск двигуна, є плавна зупинка двигуна, і також є блокувальна муфта, яка обов'язково зупиняє одразу ланцюжок після того, як ми відпустили клавішу вімкнення. Але ланцюжочок зупиняється і двигун плавненько докручується. Ще раз показую, просто зверніть зараз на це увагу. Ото, що ми маємо всередині, я вже показую. Саме просто дивимося, як вона ось тут зібрана, з чого вона складається. Дуже гарно тут все зроблено, тобто тут ні до чого неможливо докопатись. Просто бачимо, як тут все гарно зроблено. GTM надає дійсно мідні обмотки. І так, це у них вказано на кожному товарі, що в них мідні обмотки. Я намагаюсь показати вам саме ось цю обмоточку. Звичайно, що тут у нас йде статор, тут йде якор 2 кВт справжніх. Шестерня, яку використовує завод, виготовлена з металу. І метал, до речі, тут є дуже гарної якості. Як бачимо, повністю тут все залито мастилом. Всюди всі частини, всі рухомі і навіть деякі нерухомі, вони повністю всі залиті мастилом. Ну і звичайно, що ось тут у нас саме йде бачок для змазання ланцюга. Ось так це все виглядає. Розбирали ми, звичайно, його ось таким шуруповертом від GTM. Ось так це працює, тому однозначно це топовий варіант за свої кошти. Магазин TEHNOstore рекомендує.